За вікном останній осінній день, середа, тридцяте листопада. Це Капрі News, і в студії для вас працює Владислав Кухлевський. Сьогодні пропоную поговорити на такі теми. Труби для ремонту водогону. Добропілля отримало черговий гуманітарний вантаж від благодійної організації New Way.
Це дуже важлива новина. Було у нас отримано п'ятсот шістнадцять метрів труби водопровідної протяжністю п'ятсот шістнадцять метрів.
Поліцейський зі Святогірська Руслан Цимбал. Люди плакали і дякували за те, що ми в місті.
З перших днів мене було сюди направлено старшим поліції. Ми були тут до останнього дня.
Вчителька з Покровська посіла друге місце у всеукраїнському конкурсі «Учитель року дві тисячі двадцять два».
Бути вчителем – це бути постійно в тренді. Вчитель має безмежні можливості розвиватися і не повинен відставати, а навіть бути на крок попереду своїх учнів в усіх сферах.
У Покровську планують перейменувати центральну площу та демонтувати на ній радянський танк. Що думають мешканці?
Враховую, що це пов'язано з історією, і прибирати танк, на мою думку, не потрібно. Ну, це моє, моя думка. І площу теж перейменувати не потрібно.
першого грудня відзначається Всесвітній день боротьби зі СНІДом.
І так, за рік у нас є двадцять шість в нашій громаді випадків нових ВІЛ-інфекцій.
Розпочинаємо наш інформаційний випуск з оперативного зведення про ситуацію в області від поліції Донеччини. Убиті й травмовані цивільні мешканці, серед них є дитина. Результат воєнної агресії Росії на Донеччині за добу. Окупанти здійснили тридцять дві вогневі атаки. Поліцейські фіксують наслідки російських обстрілів. Постраждали дванадцять населених пунктів – міста Авдіївка, Бахмут, Курахове, Лиман, Слов'янськ, Торецьк, Соледар, ес ем те Велика Новосілка, села Времівка, Карлівка, Архангельське, Кур'юмівка. Ворог застосував З Р К С триста, Ер Ес Зе Ве «Град», «Смерч», «Ураган», артилерію, міномети. Зруйновано та пошкоджено тридцять цивільних об'єктів, двадцять один житловий будинок, дитячий садок, науково-дослідницький інститут, ТЕС, магазин. Зафіксовано три ракетних удари із З Р К С триста по Слов'янську. Російські снаряди поцілили в інфраструктуру. Пошкоджено один багатоквартирний та п'ять приватних будинків. За попередніми даними, люди не постраждали. Із ураганів окупанти обстріляли Лиман, поцілили в багатоквартирні будинки. Загинула людина, є травмовані. Зі смерчів ворог вдарив по Кураховому, пошкоджено об'єкти критичної інфраструктури та два приватні будинки. Інформація щодо жертв і поранених не надходила. Найгучніше було в Бахмуті. За добу рашисти обстріляли місто вісім разів, вбили та поранили цивільних. Серед травмованих – дитина. Руйнувань зазнали три приватних будинки та дитячий садок. Внаслідок артилерійських обстрілів маємо поранених у Соледарі та Торецьку. Поліцію та ес бе у відкрито кримінальні провадження.
Добропілля отримало черговий гуманітарний вантаж від благодійної організації New Way. Подробиці дивіться далі.
Благодійна організація New Way систематично допомагає громадам Донеччини. Цього разу гуманітарну допомогу у вигляді труб водопостачання отримала Добропільська громада.
Це дуже важлива новина. Було у нас отримано п'ятсот шістнадцять метрів труби водопровідної протяжністю п'ятсот шістнадцять метрів, діаметром триста п'ятнадцять, десять атмосферна. Це дасть змогу улучшити водопостачання і ефективність водоподачі нашому населенню, це до міста Добропілля.
Це вже не перший транш допомоги від New Way. Окрім труб, благодійна організація надає усі супутні товари для виконання робіт.
Взагалі по проєкту у нас сім і вісім кілометрів. Ну, а на теперішній час у нас вже ми маємо кілометр триста. Це якраз ті ділянки водогону, які дуже аварійні, які треба, треба замінити.
Нещодавно працівниками Добропільського виробничого управління водопровідно-каналізаційного господарства були проведені роботи із заміни однієї з аварійних ділянок водогону «Золотий колодязь Добропілля». Заміна ще однієї ділянки надасть можливість збільшити об'єм води, що надходить до міста.
Вийти плануємо до п'яти тисяч кубів в сутки. До п'яти.
А до цього?
До цього ми отримували дві тисячі вісімсот до трьох тисяч. Замінили ми аварійну дільницю під железною дорогою. І нам це вже дало. Зараз ми на город даємо чотириста, чотири п'ятсот уже.
Тобто у нас
Замінимо цю дільницю, ми вийдемо максимально п'ять тисяч вже буде води в місті Добропілля.
більш
Єдина перепона у швидкому проведенні цих ремонтних робіт – це погодні умови.
Все буде залежати від пого-, від погодних умов. До нуля градусів. А з нуля і нижче не рекомендовано, так як качество зварювання вже не буде відповідати. По цій трасі будемо ложити новий трубопровід.
Вже провели підготовчі роботи, так?
Ну, ведемо, ще ведемо. Ви ж бачите, все залежить від погодних умов. Поки все підготовлюємо, поки все робимо і будемо приступати.
Як зазначає начальник міської військової адміністрації, робота з благодійними організаціями не припиняється ні на день.
дійсно на сьогодні мені дуже приємно, що е, спростили механізм отримання гуманітарної допомоги, і вона не тільки сьогодні це гуманітарні набори, там обігрівачі ми отримують, але сьогодні ми, нам допомагають подолати такі незгоди, як е, Водопостачання альтернативне. На даний час співпрацюємо по генераторам для того, щоб було альтернативне електропостачання. Тому дуже вдячний всі, всім організаціям міжнародним за підтримку, за плідну співпрацю.
Керівництво Добропільської громади сподівається на подальше плідне співробітництво як з благодійним фондом New Way, так і з іншими організаціями, які допомагають у такий непростий час покращувати життя звичайних людей.
У Покровській громаді продовжується відновлення газопостачання. На завтра заплановані роботи у будинках номер двадцять три та двадцять п'ять по проспекту Шахтобудівників. У Покровську шахраї під виглядом працівників міськгазу виманили гроші у мешканців. Так, невідомі, які представились працівниками газової служби, запропонували мешканцям будинку по вулиці Прокоф'єва під'єднатися до системи газопостачання поза чергою. Обійшлося таке підключення по п'ятсот гривень з кожної квартири. Шахраї незаконно відкрили вентиль на газовій трубі і забрали зароблені гроші. Офіційними працівниками газової служби виявлений факт самовільного підключення до системи газопостачання з порушенням встановленої законодавством процедури та норм безпеки. Поліцейський зі Святогірська Руслан Цимбал до останнього залишався в місті до окупації та одним з перших зайшов у нього після звільнення. Свою історію правоохоронець розповів Альоні Соболенко.
Сама сумна історія — це коли я утром проснувся після наркозу, а сказали, що мого побратима вбили.
Зі сльозами на очах поліцейський зі Святогірська Руслан Цимбал згадує своє поранення та загиблого побратима. А уже через декілька секунд бере себе у руки та розпочинає розповідь про Святогірськ та усі ті жахіття, які місто пережило за часи повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Руслан Цимбал у правоохоронних органах працює майже двадцять років. Він місцевий, тому покинути місто просто не міг. Каже, поліція Святогірська продовжувала працювати та виконувати свої функціональні обов'язки навіть тоді, коли ворог уже був на підступі до міста.
З перших днів мене було сюди направлено старшим поліції. Ми були тут до останнього дня, до зриву моста, яке подрива надії. Багато людей воєнних запитували, чому ми тут. Ми були тут вплоть до того, що від нас, від Святогорська, п'ять кілометрів і вже були орки. Але поліція, ми продовжували роботу свою, спрашували, чого. А я відповідав, ми коли робили перепис населення, люди виходили і плакали. Казали, спасибо, що ви тут.
Перший потужний авіаудар у Святогірську був по Лаврі тринадцятого березня.
У нас, можна сказати, було крещення. Ми прочувствували, що це таке авіаудар.
М, Наш відділок поліції знаходиться на відстані приблизно, якщо навпрямки, то кілометра два, у нас повлітали шибки.
Міст, який веде до Святогірської лаври і який так добре знайомий майже кожному мешканцю Донеччини, місцеві навесні прозвали «Міст Надії».
Поки мост стояв, поки його не підірвуть, значить, у нас все добре. Якщо мост підір... підірвали, значить, все погано, нам прийдеться відступати на ту сторону річки. До останнього була надія, що мост останеться ціл, цілий і непошкоджений, щоб... бо він тільки зроблений був, сюди стільки грошей було вкладено душі.
Роботи у Руслана Цимбала після деокупації міста вистачає.
Вже пройшли в місті Святогірську стабілізаційні заходи. Наразі поліція постійно моніторує, працює правопорядок у місті. Ми розуміємо, що можуть заходити і диверсійні групи, можуть люди, які навмисно провокують і сіють паніку. Тому поліція дуже важливо, щоб вона постійно знаходилась і постійно виконувала свої обов'язки.
По всьому городу всі бази віддиху, всі дитячі табори та вулиці, все було розмініровано. Ми проводили роботи, людям розповідали, доводили, щоб шаг вліво, шаг вправо, тільки по дорожкам, ніякої листви, ніякої м'якої почви, тільки по асфальту. Ну, слава Богу, ще ніхто не постраждав.
Також були проведені роботи з ексгумації та перезахоронення вбитих мешканців, які були поховані і на приватних подвір'ях, і у дворах багатоповерхівок.
Ми ексгумірували сорок одне тіло, двадцять з них з ознаками пульових та осколочних поранень, два тіла орка. Всі були ексгуміровані, доправлені до морга міста Краматорська, обстежені та повернуті. Завдяки нашій співпраці з місцевою властю ми перезаховали повністю всіх на цьому кладбищі.
Більш за все, поліцейський Руслан Цимбал мріє про закінчення війни, а ще відсвяткувати Новий рік у своєму рідному будинку.
Ми з жінкою мечтаємо. У мене будинок теж зруйнований, але ми вже купили йолку іскусственну, бо я не люблю природу портити. Нарядимо йолку в розрушеному домі і Новий год будемо зустрічати іменно вдома. Хай без світа, без води, зато вдома. Ну, будемо так. І будемо відновлювати наше місто до ще лучше, ніж було.
Руслана Цимбала у Святогірську знають усі, з ним вітаються на вулицях, до нього звертаються за допомогою чи просто порадою, бо він яскравий приклад справжнього поліцейського, який до останнього залишається з людьми, який також, як і вони, мріє відновити рідний Святогірськ, мріє знову побачити сотні туристів на вулицях цього маленького, але сильного духом міста. І знає, що над ним завжди майоритиме український прапор.
Вчителька з Покровська посіла друге місце у всеукраїнському конкурсі «Учитель року дві тисячі двадцять два». Подробиці дивіться далі.
Кожен на своєму фронті. Вкрай важливо сьогодні бути корисним своїй країні. Зе Се У, Те Ер О, волонтери, лікарі, шахтарі та вчителі. Всі вони виборюють для країни перемогу, працюють задля майбутнього. Вчитель історії Покровської ЗОШ номер дев'ять Світлана Островська також не сидить, склавши руки. Вона не тільки навчає дітей, але й приймає участь у конкурсах, представляючи нашу громаду. Пані Світлана пройшла всі відбіркові етапи конкурсу та у фіналі серед дванадцяти найкращих вчителів України посіла друге місце в номінації «Основи правознавства». Життєрадісна та цілеспрямована. Ось частина її візитівки.
Бути вчителем – це бути постійно в тренді. Вчитель має безмежні можливості розвиватися і не повинен відставати, а навіть бути на крок попереду своїх учнів в усіх сферах. Бути вчителем – це можливість генерувати та втілювати будь-які ідеї. Бути вчителем – це мати можливість долучитися до змін в країні та суспільстві. Коли ти стаєш вчителем, ти стаєш частиною потужного механізму, який здатний змінити не тільки суспільство, а й історію.
Світлана дякує всім за підтримку, а особливо методистам відділу суспільних дисциплін Донецького обласного інституту післядипломної педагогічної освіти, відділу освіти, колективу та адміністрації загальноосвітньої школи номер дев'ять та всім тим, хто консультував та підтримував у нелегкі хвилини цього конкурсу. Світлана евакуювалася з Покровська, проте мріє повернутися додому. Сьогодні вона далеко і, як інші вчителі, вимушена навчати дітей дистанційно.
Я ніколи не мріяла про професію вчителя, але так склалося, що я пішла працювати до школи, і мені сподобалося, і дітям ніби подобається зі мною працювати. Тому саме життя вирішило те, <laughs> де я повинна бути і чим я повинна займатися. Але, на жаль, сучасні реалії надзвичайно жорстоко впливають на педагогічну діяльність, на життя школи, оскільки не вистачає роботи в класі, не вистачає роботи з дітьми.
Ще раз вітаємо Світлану Островську з почесним званням та бажаємо не зупинятися на досягнутому, підкорювати нові вершини та якомога скоріше повертатися додому.
На Донеччині збільшено кількість патрулів. Щодня понад сімсот поліцейських залучені до забезпечення охорони публічного порядку та безпеки. Наряди поліції несуть службу на блокпостах, у поштових відділеннях, а також поблизу пунктів незламності. Поліцейські працюють у складі авто та піших патрулів. Головні завдання груп реагування патрульної поліції – блокувати незаконний обіг зброї та наркотиків, виявляти осіб, що становлять загрозу публічній безпеці, запобігати провезенню забороненої продукції тощо.
У Покровську планують перейменувати центральну площу та демонтувати на ній радянський танк. Що з цього приводу думають мешканці, дізнались мої колеги.
Нещодавно відбулося засідання громадської ради разом з представниками влади, на якому окрему увагу було приділено питання деколонізації та перейменуванню понад сто вулиць Покровської громади. З пропозицією відновити історичну справедливість і назвати вулиці та площі міста прізвищами своїх власних героїв звернулась до учасників зустрічі одна з членів громадської ради. Було запропоновано перейменувати площу Шибанкова на Тараса Григоровича Шевченка. У ході засідання члени громадської ради підтримали пропозицію прибрати з братської могили у центрі міста танк, що був встановлений у травні тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року на згадку про визволення міста. Слід відзначити, що окрім танку там розташована братська могила героїв, що визволяли наше місто. Що з цього приводу думають мешканці Покровська, поцікавила знімальна група телебачення Капрі.
Ну, я против переименования. Во-первых, Шибанкова, во-первых, вот это снос танка. Но это все заслуженно было когда-то, это история. Ну, историю разве можно вычеркивать? А новое, пожалуйста, стройте новое, называйте по-новому, ставьте какие-то памятники новые. Я, ну вот, согласна с этим. А против истории я против.
Більша частина людей, з якими ми сьогодні поспілкувалися, кажуть, що це історія і забувати її не треба, якою б вона не була.
Це наших батьків історія, освобождали, все це саме. А тепер взяти усе убрати. Все-таки у мене теж дідушка погиб, папин батько. І взяти оце убрати. Він у Польщі похований, і то там пам'ятник е, красивий, хороший.
Так как стоял, так пусть стоит. Я так думаю. Но все-таки ж люди воевали, воевали. Память должна ж, деды наши, отцы. Так что я так думаю, пусть стоит.
Честно, это просто дурная работа. Есть дела поважнее намного, чем вот этим заниматься. Только я так. Это чисто мое мнение.
Враховую, що це пов'язано з історією, і прибирати танк, на мою думку, не потрібно. Ну, це моє, моя думка. І площу теж перейменувати не потрібно.
Танк – це наші діди воювали. Ну навіщо?
Ну, вообще-то, зачем?
Я проти.
Проте є ті, хто підтримує пропозицію.
Ну, у кожного своє відношення до того, тому воно і правильно, і неправильно, тому це з якого боку дивитись. За того, щоб піти від радянського режиму, тому я більше підтримую.
Тож, чи залишиться меморіал у Покровську, покаже час. А ми продовжуємо слідкувати за розвитком подій.
У п'ятницю другого грудня у Покровську відбудеться підвезення питної води. Водовоз працюватиме за наступними адресами. Вулиця Центральна, сто вісімнадцять о дев'ятій нуль нуль. Вулиця Прокоф'єва, сімдесят два об одинадцятій нуль нуль. Вулиця Свободи, два, сорок, шістдесят, сто шість, сто шістдесят чотири о тринадцятій нуль нуль. першого грудня відзначається Всесвітній день боротьби зі СНІДом. Про профілактику захворювання та особливості хвороби дивіться у нашому наступному сюжеті.
Я знаю про проблему ВІЛ-СНІДу, я не байдужий до неї. Всесвітній день боротьби зі СНІДом – це важлива нагода для підняття інформованості широких верств населення про проблеми ВІЛ-СНІДу, проблеми людей, які живуть з ВІЛ-СНІДом, звільнення від наркотичної та алкогольної залежності. Символом боротьби зі СНІДом стала червона стрічка.
Вже більше тридцяти років епідемія ВІЛ-СНІДу забирає життя, і в світі вже загинуло від цієї інфекції тридцять два мільйона осіб.
Безумовно, СНІД – це трагедія для всієї людської спільноти. У суспільстві ми повинні з особливим співчуттям і підтримкою ставитися до людей з ВІЛ, адже найчастіше вони відчувають себе самотніми у боротьбі зі страшною недугою.
Вірус імунодефіциту людини – це хронічне інфекційне захворювання, яке викликається самим вірусом і вражає імунну систему організму людини. Тобто людина за певний час вона починає хворіти, до неї приєднуються такі захворювання, як туберкульоз, які вражають імунну систему, і така особа через який-то термін часу помирає.
Як каже лікар, під час війни в нашій країні кабінет лікування та профілактики ВІЛ-СНІДу не припиняв свою роботу.
Ми надаємо медичну допомогу як і нашим пацієнтам, так і внутрішньо переміщеним особам з інших міст. В рамках пакету ен це зе у лікування, діагностика, медичний супровід осіб з вірусом імунодефіциту ми не зупини, ми не зупинялись ні в одному дослідженню. Тобто всі лабораторні дослідження, які повинні були у рамках цього проєкту проводитись, ми їх проводили. Ми доставляємо зразки крові на, наразі в лабораторію міста Дніпро, в обласну лабораторію, так як лабораторію центру СНІД міста Слов'янськ не працює.
Кристина Альбертівна каже, що у зв'язку з обов'язковою евакуацією з Донеччини у деяких пацієнтів виникли складнощі з лікуванням.
Втрачали свій бронежилет медичного захисту. Кожна наша особа, яка перебуває на обліку, має такий бронежилет від війни, від вірусу імунодефіциту. Це А Р Т-терапія, яка Життєво важлива для кожного пацієнта, вона призначається по одній або дві, в залежності від схеми, таблетки раз на добу, і пацієнт приймає таку терапію кожного дня. Тому коли була евакуація і пацієнти були вимушені виїжджати, вони забували таку терапію.
Наразі пацієнти, які хворіють на ВІЛ-інфекцію, забезпечені всіми необхідними медикаментами.
Наш кабінет забезпечує такою терапією, такою терапією все наше населення, внутрішньо переміщених осіб, які мають ВІЛ-інфекцію. Це дуже важливо. А на сьогодні ми видаємо таку терапію на півроку наперед, з лабораторним контролем, з лабораторним моніторингом, тобто все у нас робиться. Всі ліки видаються безкоштовно, всі швидкі тести, які у нас наявні в нашому кабінету, а це і тест на ковід, і тест на ВІЛ, їх шість різних вироб... серій, вони різної чутливості, вони теж безкоштовні. У нас навіть є оральний тест на ВІЛ для е, статевих партнерів, зачасту ми їх видаємо, тобто по слині, по слині можна зробити тест на ВІЛ. І все лікування, все, що є в цьому кабінеті, це безкоштовно.
Як каже лікар, такі тести можна зробити в усіх медичних закладах первинної ланки.
Тестуємо на ВІЛ не тільки ми, не наш кабінет, тестують і всі лікарі, тобто первинна ланка в нашому, в нашій О Т Г, в нашому районі, тестує і стаціонар за клінічними показами, тестує і жіноча консультація, і перинатальний центр. І так за рік у нас є двадцять шість в нашій громаді випадків нових ВІЛ-інфекцій. Тобто ми знайшли, і люди ці, у них все добре, вони лікуються, уже терапія їм призначена, у них все буде добре. Но ми як і знайшли, ми і втратили. На жаль, п'ятнадцять осіб в нашій громаді все ж таки померло в третій чи четвертій клінічній стадії від СНІДу. Вони мали супутні захворювання, тому ну, була і погана новина в нашій практиці роботи.
Окрім ліків, також надають і гуманітарну допомогу.
Нещодавно всіх пацієнтів, які у нас перебувають на обліку, ми забезпечували гуманітарною допомогою від благодійної організації «Світанок» за підтримкою World Food програм, тобто кожний, кожен наш пацієнт отримав набір продуктової їжі, ми роздали всім і наразі ми очікуємо наступний етап, мабуть, це можуть бути гігієнічні засоби гігієни, можливо, це буде знову харчові набори, тобто ми працюємо так, щоб забезпечити не тільки лікуванням, а щоб наші пацієнти і не були голодні.
Кристина Альбертівна каже, що захворюваність можна попередити, потрібно своєчасно робити обстеження у лікаря.
Індивідуальна гігієна, тобто якщо ти не впевнений в статусі свого партнера, найкраще всього, звісно, ну, по-перше, обстежитися собі, знати свій ВІЛ-статус, і це регулярно робити хоча б раз на півроку у сімейного лікаря або просто прийти до нас і зробити такий тест, і мати при собі всіда, завжди засоби індивідуальної гігієни, тобто презервативи. Тобто це буде, мабуть, найкращий такий захист.
Сьогодні ВІЛ – це не вирок. Люди з вірусом імунодефіциту можуть жити звичайним життям, народжувати дітей, працювати, подорожувати тощо. Достатньо вчасно вжити лік. Якщо ВІЛ-інфекція діагностується вчасно, відразу розпочинається обстеження і надається необхідне лікування пацієнту, відтак людині гарантується якісне та повноцінне життя.
І наостанок поговоримо про погоду на завтра, першого грудня. Зранку до самого вечора у Покровську небо буде вкрите хмарами, без опадів. Максимальна температура за добу становитиме плюс один, мінімальна – мінус чотири. На цьому у мене все. Дякую, що обираєте Капрі, адже ми працюємо саме для вас. Бережіть себе та своїх близьких. На все добре.